Тепер переходимо до того, де знайти нам конверсії. Я вам обіцяла, що це буде не досить складно. За нас плагін все зробив, ось він все поставив. Я би вам рекомендувала перевірити всього декілька моментів. Перший момент. Обов'язково перевіряйте, щоб в ось цьому блоці дія до оптимізації лише покупка була в статусі головна, основна, або, як в мене, primary. Всі інші в secondary, для того, щоб вони не враховувались в механіку оптимізації. Ви далі зможете їх перевіряти, дивитися, скільки там конверсій було, для себе воронку бачити, Google для себе також воронку буде бачити умовно. Тобто це один з важливих нюансів. Друге, це те, що я особисто люблю, це ставити модель атрибуцію ласт-клік. Хтось може погодитись з цим, ні. Таким чином статистики відразу збирається більше, краще. На модель атрибуції основі даних можете перейти значно пізніше, в цьому не буде ніякої проблеми. І наступне, це обов'язково в розділі цілі в налаштуваннях включити також окремо на розширене відстежування конверсії. Воно у вас може отак включене бути, як у мене ось. Але перевірте, інколи підвантажується, воно виключене. Тобто тут повинна стояти галочка «Включити розширені конверсії», і ми залишаємо Google Tag. Тобто таким чином зараз ми створили рекламний кабінет. Друге, ми відразу налаштували конверсії. Ну, тобто, якщо як бачите, це не досить складно. Чи гарно тут буде фіксувати всі конверсії цей плагін, чи ні? Ну, дивіться, оскільки ми розглядаємо супер безкоштовний варіант налаштування цих перформансів, один з найоптимальніших варіантів.